У день вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській атомній станції чорнобильці області прийшли на мітинг. Вони наголосили, хотіли би більшої до них уваги зі сторони влади в державі.
Ми маємо закон України про статус і соціальний захист чорнобильців, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Так? Але, на жаль, положення цього закону не виконується. Кабінет міністрів в ручному режимі призупинив дії цілого ряду статей, в тому числі і пенсії. Хоча пенсії це не є пільга, пенсії це зароблена пенсія, так держава нам повинна надати, але і зупинив виплату пенсій чорнобильцям.
Загалом цього разу протестувальники, серед яких окрім чорнобильців і підприємців були і пенсіонери, висловили різні претензії.
За тих самих чорнобильців, які зараз не мають єдності в своїх рядах. І за те, що Верховна Рада прийняла закон про продаж землі в першому читанні. І за те, що проводяться реформи, які не мають якоїсь далекоглядності.
Свої права захищати підприємців.
Особисто я являюсь підприємцем, я зараз на ринку нашому на Львівському шосе. І зараз те, як з нас там потребують такі пільги, то це, вибачте мене, воно якось несумісне з життям, особливо з моїм. В принципі, я молода, мені не вистачає ні стипендії, нічого такого, тобто, і вони, крім того, ще здирають з нас більше.
Люди стали безробітні, ніщі, бездомні, не можуть на свою зарплату утримати сім'ю. Ним відключають світло, газ, воду, забирають майно, житло і все в законі.
Акцію протесту її учасники оголосили безстроковою, а підприємці встановили на Майдані Незалежності обласного центру намет, в якому пообіцяли жити, допоки влада не задовольнить їхніх вимог. Анна Чешук, Дем'ян Цегольник, Подільська панорама.